Як зробити буденну страву святковою? Приготувати зелені налисники із ніжним крем-сиром та червоною ікрою. Таке поєднання обов'язково приверне увагу на вашому столі, а смак не залишить байдужим нікого. Для початку потрібно добре промити шпинат і залити його кип'ятком. Залишаємо на 10 хвилин пропаритися. Тим часом у глибоку миску б'ємо 2 яйця, кидаємо чайну ложку цукру та чайну ложку солі без гірки і починаємо збивати. Коли маса стане однорідною, вливаємо молоко і також колотимо. Додаємо борошно. Така ложка, як в мене, заміняє 2 звичайні столові. І тепер найважче. Потрібно збити так, щоб не було грудочок. Можна виделкою. Але такий процес буде надто довгим. Тож беру вінчик. Чудово. Беремося за шпинат. Зливаємо воду, шпинат поміщаємо в чашу блендера. Додаємо трішечки води і збиваємо до однорідної маси. Подріблений шпинат змішуємо з нашим тістом. Додаємо столову ложку олії. Якщо суміш вийшла рідка, просіваємо ще трішки борошна. Ще раз перемішуємо і залишаємо постояти 20 хвилин. Розігріваємо нашу сковорідку, ллємо капку олії і починаємо смажити наші млинці. Коли млинці будуть готові, залишаємо їх холонути і приступаємо до начинки. І тут все дуже просто. Звичайний домашній сир збиваємо блендером, поки він не стане маслоподібний.
Намазувати його краще ножем. Розподіляємо рівномірно. Додаємо ікру і акуратно замотуємо. Один налисник ріжемо на 4 шматки і викладаємо. Подаємо як холодну закуску або ж ставимо як окрему страву. Не забудьте про інгредієнти та підписатися. Один пучок зеленого шпинату, 200 мл молока, 2 яйця, 150 г борошна або 4 столових ложки, чайна ложка солі без гірки, чайна ложка цукру без гірки, рослинна олія. Для начинки домашній сир та червона ікра. Також шукайте інгредієнти в описі.